Шановний жіночий колектив нашої рідної школи, дозвольте від імені адміністрації, від себе особисто привітати вас з Міжнародним жіночим днем восьме березня, святом весни, святом тепла, сонця, молодості і краси. Здоров'я вам усім, мирного неба над головою, щастя, достатку, щоб завжди в ваших сім'ях була злагода, щоб ви раділи кожному дню. І, певне, успіхів у роботі, тому що школа – це таке місце, де ми відчуваємо себе, кожна з нас відчуває себе жінкою і, хочу сказати, потрібною вчителькою для наших учнів. Сьогодні вітали вони нас, і ми їм вдячні за це. Тож наші учні, наші дівчатка, святом вас теж! Будьте здоровими, будьте щасливими, нехай мрії всі ваші збуваються.
Вишивала я, вишивала я, білим шовком сорочку. Дарувала я, дарувала я, вишиванку синочку. Дарувала я, дарувала я, вишиванку синочку. Та й пішов же він, та й пішов же він проти бурі грому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов Же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він ні доріжки, ні стежки. А сльоза моя затуманила шиту шовком мережку. А сльоза моя затуманила шиту шовком мережку. Мій журавлику, мій соколику, не облітана пташко, не діждусь тебе, не докличусь я. Серцю матері тяжко, не діждусь тебе, не докличусь я. Серцю матері тяжко.
У нашій країні зараз велике горе, і ми молимося за нашу рідну Україну. Тож попрошу і вас усіх помолитися разом з нами. Пісня називається «Україно, молюся за тебе».
Молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за Ниву твою золоту, Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Ще раз вас із святом. Будьте Здорові і щасливі!
Шановні наші жіночки, шановні наші хористи, наші гості, вітаємо вас від імені всіх учителів, дітей, батьків з цим е, святом весни, святом дійсно нашим жіночим. Здоров'я вам, щастя, любові, достатку, мирного неба нам усім. Спасибі, що ви нам сьогодні подарували хвилини ось такі, що ми і е, дійсно помолилися за свою неньку Україну і подарували нам такий гарний спів. Дякуємо, надіємося на, на подальшу співпрацю з вами, адже ви наші, ми ваші, і треба дійсно дружити один з одним і піднімати наше підростаюче покоління на ось таких традиціях. Дякую. Дякую.